У галереї протестного мистецтва музею Майдану відкрили виставку на згадку про нас. Це військові замальовки відомого українського художника-ілюстратора Олександра Ком'яхова. Сьогодні Олександр захищає Україну на фронті. Раніше він працював провідним художником Національного музею Революції Гідності, є засновником проєкту «Україніка» і автором графічного роману «Тато» про Революцію Гідності та шлях героя з Майдану на російсько-українську війну. Не дивлячись на важкі бойові будні, Олександр продовжує шлях художника. Він малює свої відбитки пам'яті. Ці нариси є його щоденником на згадку про нас.
Сьогодні він як військовий допущений до тих ем, таких сюжетів, які недоступні, на щастя, нам, цивільним, тому що це близькість до фронту. І е, є, наприклад, ось тут зображення, е, така інфографіка, е, стабілізаційний пункт, є короткі замальовки, і ми бачимо, що він присутній в моменті.
Митець приділяє особливу увагу людям-воїнам, світ яких зараз звужений до виразного і чіткого. Окопи, бліндажі, камуфляж, зброя, бойове спорядження, виконання бойових завдань, порятунок поранених. Герої малюнків одночасно впізнавані і універсальні. Ці малюнки – справжній репортаж з місця подій. На локаціях під час фронтових виїздів він створює портрети, репортажі та інфографіку, а над деталізацією працює вже згодом. На жаль, Олександр не зміг приїхати на відкриття виставки, але його колеги і поціновувачі щиро поділилися враженнями від побаченого.
Справа в тому, що художник – це та людина, яка може відобразити реальність і саме реальність донести через мистецтво до людей, зробити це яскравим досвідом не тільки для себе, але й для всіх людей. І Сашко, як людина, по-перше, дуже чесна, да, і вона настільки чесна, що вона не тільки розповідає про війну через зображення, а це людина, яка сама відправилась на війну для того, щоб все це пронести через себе, через своє життя.
Окремий блок у виставці – це його замальовки, зроблені під час експедиції з фіксації злочинів росіян проти культурної спадщини України. Зруйновані будівлі, зруйнована історія, але воля і віра незламні.
Вражає завжди те більше, що відтворює твої власні емоції. І от тут відтворені мої власні емоції, аж до мурашок на шкірі. Я, я дуже дякую цьому автору за те, що він показує цей світ, от те, що він бачив, цю війну такою, якою вона є насправді.
Олександр планує працювати і надалі, і хоче створити продовження свого графічного роману «Тато два». Під час малювання виникає зв'язок, знайомишся з людиною набагато швидше, бачиш, як вона розкривається, як реагує, коли її зображення з'являється. Декількох із моїх героїв, чиї портрети я робив, уже немає. Вони загинули, і я хочу зберегти спогади про цей час і людей, зробити їх фізичними, підкреслив художник.